Тепер вам показую бабусю. У бабусі вже є голосні звуки.
А, В, Г, Д, Е, І, Н, І, Н, П, О, Р, М,
Да.
К,
Ф, Х,
И, К, М, О.
З.
Дуже цікаво. Хочете справжнього грека, який їсть чебурек?
Άλφα, βήτα, γάμμα, δέλτα, έψιλον, ζήτα, ήτα, θήτα, γιώτα, κάπα, λάμδα, μι, νι, ξι, όμικρον, πι, ρο, σίγμα, ταυ, ύψιλον, φι, χ, ψ, ωμέγα.
Это омега.
Давай ще раз.
Άλφα, βήτα, γάμμα, δέλτα, έψιλον, ζήτα, ήτα, θήτα, γιώτα, κάπα, λάμδα, μι, νι, ξι, όμικρον, ρο, σίγμα, ταυ, ύψιλον, φι, χ, ψ, ωμέγα.
Омікрон, пі.
Коли ми будемо вчити алгебру, нам будуть вже траплятися, ми ще зустрінемося з літерами цієї нашої бабусі.
Твердый знак и мягкий знак в русском.
Наприклад, ми будемо вчити число пі таке.
Пі.
А ще літерами грецької абетки називають інколи зірки.
От, наприклад, зірка називається Альфа Центавра. Це значить сузір'я Центавра, і найбільша зірка там названа Альфа. Ну, Альфа Центавра, є Бета Центавра.
Так, увага, запрошуємо.
Матусю.
Матуся! Зустрічаємо матусю!
Бабусі трохи більше 1000 років.
А мамі трошки менше.
А мамі, да, трохи менше.
А, Б, В, Г, Д, С, І, Е, Ж, З, З, Н, І, К, Т, Л, Л, М, Е, О, П, Р, С, Т.
Непонятна буква.
Вузлик.
О.
Х, Ф, Х, Ч,
Чи, Чи, Ши, Чи.
Какие-то
Два І. М'який знак, м'який знак, м'який знак перекреслений. Є, Ю, Я.
Р, Ю,
Якого Ви дійшли. Є якісь літери дуже схожі на наші, є якісь такі.
О, дивіться, Д дуже схожі, і Г, і В, і Б.
Да, яких у нас немає в нашій абетці українських, точно не траплялися. Да.
Вот этот.
А мне вот это, и вот этот, и вот этот, и вот этот.
Еще что-то было.
Я вам прочитаю зараз назву літер.
А я оце знав.
Аз, буки, веди, глаголь, добро, есть, живете, зело, земля, иже, и, како, люди, мыслите, наш, он, покой, рцы, слово, твердо, ук, ферт, хер, ци, червь, ша, ща, ер, еры, ерь, ять, е, ю, и, а, о, юс, омега, ксі,
Омега?
да, псі, ксі, фіта, іжиця.
Да,
Що це вже ви точно все.
А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й, Л, Й, К, Л, М, Н,
Варя. Одної літери немає.
А, є.
О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Щ.
Питання зараз.
М'який знак Ю, Я. Є!
Подивіться, якої літери бракує.
Твердого знака.
А в українській мові нема твердого знака.
О, П, Р, С, Т.
От Паша знайшов, якої немає. Паша, якої?
Е.
Є.
Молодці. Давайте пишемо.
Отакої єнот з язичком така.
Паша. Буде абетка Кирила, Мефодія і Павла. Дивись.
Отам.
Після отут.
Нічого собі, так ви вмієте писати.